Доброго дня, мої любі діти! Ми з Дракошею вітаємо вас. Дракоша прийшов привітати вас зі святом. А з яким святом? А й з днем дошкілля. Що ж таке дошкілля, спитаєте ви? Дошкілля – це ви, діти, які ще не ходять в школу. Дошкілля – це ми, ваші вихователі. Це всі, хто має відношення до дітей дошкільного віку. Тобто до вас. Можна сказати, що сьогодні ваше і наше свято. І тому Дракоша пропонує нам сьогодні весело розважитися за допомогою різних веселих ігор. Але перед початком музичного заняття що ми зробимо? Правильно, привітаємось! Добрий день вам, киці! Мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки! Гав, гав, гав. Добрий день, телята! Му, му, му. Добрий день вам, мишки! Пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки! Ква, ква, ква. Добрий день вам, діти! Добрий день! Печера дракона знаходиться дуже-дуже далеко. Добиратися туди треба на автобусі. І зараз дракончик пропонує нам виконати руханку автобус, щоб доїхати до нього додому.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім: пройдіть назад, пройдіть назад.
А друзі радо вітаються. Всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються. Всім привіт. Колеса автобуса крутяться, крутяться, крутяться. Колеса автобуса крутяться, крутяться.
Ось ми прибули на острів до дракона, і тепер він хоче з вами погратися. Дракоша дуже любить музику, але не дуже добре вміє відрізняти сумну музику від веселої, але він знає, що ви вмієте це робити. Тому він приготував для вас гру. Вам треба буде послухати музичний уривок та поставити галочку на хмарку або сонечко, тобто на веселу або сумну музику. Переходьте за посиланням в описі та пограємо. Але це не єдине, що приготував для вас Дракоша. В нього на острові є дуже багато всього цікавого і є чарівні музичні стаканчики. І зараз він пропонує вам приготувати два пластикових або паперових стаканчики для гри. Наш дракоша вміє літати. На жаль, людина літати не вміє, але у нас є дуже багато різних засобів, завдяки яким ми можемо літати у повітрі. Це літаки, гелікоптери та інше. І зараз наостанок дракоша хоче потанцювати з нами веселу руханку «А ти лети, лети». Готові?
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний?
Так.
А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова?
Так.
Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а Ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Ну що, любі діти, Дракоші дуже сподобалося з вами гратися, а тепер він хоче з вами попрощатися. До побачення!